Житомиряни долучаються тим, що команда К В Н «Дівчата із Житомира» буде брати участь у концерті. І, власне, керівник, виконавчий директор Асоціації команд К В Н України Володимир Виговський, який займається організаційними питаннями цього проєкту, він є житомирянином. Подібний проєкт вже проходив в містах е, Донбасу, Донецька і Луганська області. Приймали на нас дуже здорово. Звісно, що все там неоднозначно, є різні ставлення до України. На жаль, на жаль. Але я хочу сказати, що прихильників України на Донбасі дуже багато, і наша місія, що ми хочемо показати цим проектом і зробити цим проектом, це привернути якомога більше людей і сказати, що ми єдині, захід і схід, південь і північ України, ми єдині. І ми мусимо робити все разом на благо, щоб наша Україна була єдиною і незалежною, щоб ми жили в мирі і в достатку.